Мені об'яснили сьогодні, що я можу прийти і поміняти лампочки. Навірно ж, і держава опікується, що за пенсіонерів, щоб тільки в такий воєнний час вони хочуть яку, якусь допоміг дати. Так що я думаю, що це не, непогано.
Від п'ятого грудня на Полтавщині стартує ще одна хвиля обміну ламп розжарювання на енергоощадні. Обміняти лампочки можна в усіх сільських поштових відділеннях.
Можуть обміняти та отримати пенсіонери один раз п'ять штук. Для цього потрібно пенсіонеру принести наступні документи: пенсійне посвідчення, паспорт і ідентифікаційний код. Можуть отримувати навіть ті, хто раніше отримував.
На початку цього року ця програма взагалі стартувала в Україні, тобто там ми міняли абсолютно всім громадянам України ці лампочки, і було поміняно тільки по нашому регіону близько мільйона ламп. Зараз це чергова хвиля даної програми, і ми обмінюємо лампочки саме для наших пенсіонерів. Якщо раніше була умова, що ти п'ять лампочок отримав, п'ять лампочок віддав, то зараз ми даємо можливість пенсіонеру там протягом місяця донести ці лампочки.
До поштового відділення у селі Пасківка Новоселівської громади вже надійшли дев'ятсот тридцять лед-ламп.
Є замовлення, які можна зробити у застосуванні «Дія». Клієнт робить, оформлює там своє замовлення і приходить до нас на відділення. Тоді ми в комп'ютер заносимо його ідентифікаційний код і нам підтягує всі дані за цього клієнта.
Згодом програма стартує і для міських поштових відділень, розповів Павло Шестопал.
Взагалі на регіон планується по даній, по даній хвилі близько півмільйона лампочок. Основна мета – це енергоефективність і енергозбереження держави. Кожна лампочка, може вона не багато економить, але на в рамках всієї країни це досить таки великий вклад, вагомий.
Замінені вольфрамові лампи, розповів директор з розвитку мережі Укрпошти, утилізовують. Проєкт з енергозбереження діє з тридцятого січня у рамках всеукраїнської програми за підтримки Європейського Союзу та уряду України. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.